Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі військовий аналітик, полковник запасу, колишній співробітник Міністерства оборони України, учасник миротворчих операцій у Косові та Іраку Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю, рада бачити.
Мої вітання, пані Олена, радий бачити навзаєм.
Починати будемо із повідомлень про те, що цієї ночі в тимчасово окупованому Севастополі прогриміли вибухи, і вже повідомляється про те, що ця бавовна була у судноремонтному заводі, який є основною базою ремонту для кораблів Чорноморського флоту Росії. Якщо говорити про наслідки для окупантів, які завдала ця бавовна, які вони?
Ну, на сьогоднішній день, за повідомленнями російських інформагентств, ми говоримо про те, що як мінімум два судна вже пошкоджено, про що вони самі говорять. Противнику не вдалося збити, як вони заявляють, навіть вони заявляють всі ракети, тобто ми можемо припустити, що наслідки цієї атаки є досить серйозними і настільки, що їх неможливо скрити. Тому треба розуміти, що це одна з вдалих операцій саме Сил оборони України, а те, що це основне підприємство, яке здійснює ремонт суден Чорноморського флоту, дозволяє нам говорити про досить серйозні втрати, які завдані противнику, ну, скажімо так, не прямі втрати, а втрати щодо можливості проведення ремонтних робіт на цьому підприємстві. Що це означає? Це означає, що у разі пошкодження будь-якого судна можливість його ремонту саме в Севастополі буде серйозно обмежена. Таким чином, ми спостерігаємо таку певну тенденцію до того, що ми видавлюємо, якщо можна так сказати, Чорноморський флот з його баз у Криму. Це тільки початок, тобто не треба говорити, що на цьому все і закінчилось, це тільки початок, але це початок дуже такого важливого процесу, знакового процесу, я б сказав, який має призвести в кінці кінців, як один з елементів цього процесу, до визволення Криму.
А чи означатиме цей процес, що поменшає ракетних обстрілів із Чорного моря і порушаться логістичні шляхи доправлення, морські логістичні шляхи доправлення необхідних ворогові?
Ви знаєте, поки що... Ви знаєте, ні, поки що не можна так говорити, тому що судноремонтне підприємство, воно, власне, займається таким, скажімо, ремонтом від середнього і вище. Тому говорити, що це моментально призведе до зменшення інтенсивності обстрілів, це буде неправильно. Тому що противник має можливості здійснювати поточний ремонт самостійно, і на сьогоднішній день його носії готові до використання. І загальний пуск, якщо я не помиляюся, на сьогоднішній день складає 24 ракети. Тобто ті носії, які в готовності запускати ці ракети, тому можемо виключати вірогідність застосування цієї ракети. Що стосується логістики, ну тут трошки інша справа, це судноремонтне підприємство, воно більше розраховане на ремонт саме військових суден.
І тому говорити про серйозне пошкодження логістики буде неправильно, тим більше, що є таке поняття, як роззосередження логістики, тобто перенаправлення вантажних потоків в інші порти, такі як Феодосія, такі як Керч, зокрема. Тому це, як я сказав, перший крок. Ми руйнуємо можливість противника здійснювати спротив силам оборони України. Ну і поки що ми уважно слідкуємо, до чого це призведе, тому що інформація настільки свіжа, що ми поки що спираємося на тільки доступні джерела, які, ну, можуть не завжди розкривати всю картину того, що відбулося. Але то, що в тій манері, як вони були ті новини подані саме російськими засобами масової інформації, я ще раз кажу, ми можемо припустити, що пошкодження є досить серйозними.
Щоб не було в подальшому певним чином, можливо, викривленої інформації, тому що вона буде з'являтися і доповнюватися, варто зазначити, що цей стрім ми пишемо 13 вересня і час запису 7:40 ранку за київським часом. Але в продовження теми, дивіться, ви говорите про те, що це такий перший один із серйозних кроків. Але якщо брати до уваги загалом кількість бавовни на окупованому півострові, знищення військових баз, боєкомплекту, то це певний такий ланцюжок. І тут логічне питання: коли бавовна відбувається на окупованому півострові, місцева влада або приховує, або говорить про те, що це були якісь навчання. Ну, час від часу їй доводиться визнавати про те, що були атаки дронами. Про що це свідчить? ППО в Криму погане?
Розумієте, ППО може бути досить насиченим, але треба розуміти наступне, що ППО в Криму, воно по суті своїй радянське, а радянське ППО, воно не є ефективним по суті своїй для боротьби із дронами. Тобто, якщо Україна вивчила певні уроки боротьби з дронами, і ми створили відповідні мобільні групи або створили багатоешелоновану оборону протиповітряну, яка дозволяє нам ефективно протидіяти дронам, росіяни ще цього не почали навіть робити, і тому вони спираються виключно на такі радянські зразки або модернізовані, але по суті свої радянські зразки протиповітряної оборони, які просто фізично неспроможні забезпечити високий рівень захисту об'єктів у разі нападу саме дронами. Тому ми бачимо, наскільки вразливими є об'єкти критичної військової інфраструктури противника на півострові, і що дозволяє нам наносити досить такі методичні та послідовні удари по всіх локаціях, які розвідані на територію Криму.
Чому росіяни продовжують і намагаються, не полишають цих спроб атакувати острів Зміїний? Буквально напередодні з'являлися відповідні повідомлення в телеграм-каналах.
Ну, ви знаєте, це абсолютно логічно, тому що треба розуміти, що острів Зміїний є досить важливим пунктом на комунікаціях саме Західного Чорномор'я, і тому знищення наших об'єктів спостереження, знищення наших засобів, які знаходяться на цьому острові, є критично важливими для противника. Знов-таки, коли ми говоримо про засоби спостереження, йдеться не тільки про захист акваторії, а в тому числі спостереження за частиною акваторії, в якій можуть з'явитися російські кораблі. І для того, щоб убезпечити свої кораблі від ракетних ударів з боку України, противник намагається і буде намагатися відчайдушно знищити всі ті сили та засоби, ну, вірніше засоби, ми не тримаємо там гарнізон на цьому острові для того, щоб осліпити нас і зробити можливими піратські виходи кораблів Чорноморського флоту в західну акваторію Чорного моря.
Ворог продовжує наносити удари щодня шахедами по території України. Зокрема, минулої ночі під прицілом була одеська знову портова інфраструктура. В оперативному командуванні «Південь» говорять про те, що таку паузу взяв ворог в саме нанесенні ракетних ударів, тому що заощаджує на осінь, коли буде більш холодна погода, для того, щоб завдавати удару по енергетичній інфраструктурі. Ну і, власне, наше військово-політичне керівництво до цього готується. А стосовно шахедів, їх зараз у ворога побільшало, що забезпечує і дає йому можливість наносити удари шахедами по всій території України щодня.
Так, в принципі, виходячи з тої кількості ударів, які завдаються по нашій території, буквально щоденні удари, ми можемо припустити, що противник має можливість більш широко застосовувати саме шахеди, наносячи удари по об'єктах, ну, здебільшого у прикордонних, не прикордонних, а регіонах, які межують з лінією фронту, а також намагаються наносити удари вглиб території України. Тому припущення таке є цілком ймовірним щодо того, що противник налагодив виробництво і може собі дозволити опцію більш широко і масово використовувати шахеди.
Стосовно ланцетів, з'являлася інформація про те, що ворог налагодив і розробив аналог під назвою дрон «Камікадзе Скальпель», аналог цього ланцету.
Що ви можете сказати про, от, власне, цей різновид безпілотників?
Ну, знаєте, треба розуміти, що ці безпілотники, вони є досить простими в своїй схемі, вони використовують не завжди навіть військові елементи або чисто виключно військові елементи для побудови. Зокрема, ті електродвигуни, вони можуть бути закуплені на відкритих ринках, що робить виробництво таких дронів досить легким. І виробництво можна розгорнути, ну, там, де дозволяють промислові і виробничі можливості. Тобто воно не потребує якоїсь там глобальної перебудови економіки, глобальних застосувань якихось там додаткових ресурсів або іншого потенціалу. Тому так, це є загрозою для нас. Ми розуміємо, що противник пішов по шляху масового виробництва цих дронів, і йдеться і про ланцети, і про скальпелі, і про залу, і подібні їм. Тобто розширюється спектр виробництва саме таких примітивних систем, які дуже серйозно дошкуляють нам у тактичній зоні своїм масовим використанням. І зараз війна переходить саме в таку фазу, коли застосування дронів обома сторонами конфлікту стає більш і більш розповсюдженою практикою. Тому так, виходячи із простоти виробництва і можливостей, Росія має ресурси для того, щоб наростити саме випуск таких дронів камікадзе тактичної ланки, які б'ють на відстань там 40-60 кілометрів, можливо, ближче.
Досить часто, та починаючи, власне, з минулого року, оцінюючи так характер бойових дій, які зараз відбуваються на полі бою, військові експерти говорили про те, що це війна дронів та артилерії. У якому співвідношенні, от якщо ми беремо зараз, так, ви говорите про те, що зараз величезна кількість дронів застосовується, були цифри, що до 300 в день дронів, власне, з обох боків можуть бути застосовані. Це оцінка наших військових. Який відсоток, наскільки дрони зараз, от, власне, на цьому етапі переважають артилерію?
Ну, ви знаєте, тут треба, ну, навіть ви вже відповіли на це питання, що таке 300 дронів і порівняно з 5-7 тисячами, можливо, до 10 тисяч снарядів, які використовуються щодня, плюс міномети. Тому, скажімо так, сегмент використання дронів порівняно з артилерією ще відносно невисокий. Плюс треба розуміти,
А наслідки застосування дронів, от порівняно з, якщо ми говоримо?
абсолютно, плюс я хотів додати до цього, власне, що обидві сторони конфлікту досить потужно використовують сили та засоби РЕБ, що ще значно знижує ефективність використання цих дронів. Тому, скажімо так, що ми тільки на початку ери дронів, які можуть бути використовані, які використовуються у бойових діях. Проте, якщо говорити про порівняльні показники артилерії та дронів, артилерія залишається на сьогоднішній день основним засобом вогневого ураження з обох сторін.
Про ситуацію на полі бою. Напередодні в Генштабі заявляли про те, що досягли успіхів в районі Кліщіївки та Роботиного. Це те, про що ми можемо говорити, да, офіційно, наші Збройні сили. Що зараз визначає інтенсивність, так і характер бойових дій на фронті?
Ну, на сьогоднішній день ми маємо розуміти, що інтенсивність бойових дій визначається цими завданнями, які виконують наші підрозділи. Тобто, якщо ми говоримо про Південний фронт, зокрема Мелітопольський напрямок, то треба розуміти, що ми продовжуємо просування в глиб оборони противника, наносячи постійні удари, відбиваючи контратаки противника і знищуючи військовий потенціал, і тому інтенсивність бойових дій там надзвичайно висока. Що стосується той самої Кліщіївки на Бахмутському напрямку, то, знаєте, навіть по тому повідомленню, яке було озвучене, що наші військові проводять зачистку цього населеного пункту, йдеться про певне зниження інтенсивності бойових дій і розуміння того, що Кліщіївка вже переходить під наш контроль. Проте там є певний інтерес, якщо кажуть, якщо можна так висловитися, для української сторони підтримувати певний високий рівень інтенсивності бойових дій для того, щоб не допустити переміщення противника, підрозділів його на інші ділянки фронту, зокрема на ту ж саму Запорізьку ділянку фронту або Мелітопольську. Тому ми там намагаємося підтримувати досить високий темп бойових дій для того, щоб противник не мав змоги відійти, полишити ті позиції. Ну, власне, якщо знов-таки повертатися до Запорізького, до Бахмутського напрямку, треба усвідомлювати, що ми продовжуємо тиск на противника, продовжуємо наносити удари, і це стосується не тільки Кліщіївки та Андріївки, там і в районі Берхівки так само ведуться бойові дії. Тобто ми намагаємося обійти противника в Бахмуті, примусивши його вести оборонні бої в умовах, коли він не має можливості перекинути додаткові сили та засоби на інші напрямки. Тобто підтримується такий рівень напруження на тій ділянці. Ну а повертаючись знов-таки до Південного фронту, не Роботиним єдиним живе зараз фронт. Активна ситуація спостерігається в тому числі і на Бердянському напрямку, де наші війська просуваються в район Новомайорського. Тому бої продовжуються, динаміка бойових дій і бойових зіткнень є надзвичайно високою на цей день, і така динаміка буде зберігатися щонайменше на найближчі кілька тижнів.
От ви якраз плавно підвели до мого питання про погодні умови, наскільки вони будуть впливати на динаміку бойових дій, тому що минулого тижня пролунала така, ну, достатньо тривожна заява, тому що, знаєте, можуть підхоплювати різні політичні експерти і, ну, свої якісь теорії навколо цього будувати. Заява генерала Міллі про 35-40 днів, які там є зараз погода, коли дозволяє Збройним силам України здійснити великий прорив. Водночас Кирило Буданов, голова української розвідки, сказав про те, що контрнаступальні дії, контрнаступ взимку він не буде зупинений. Так от, погода, яку роль зараз відіграватиме?
Ну, а, скажімо так, можна погодитися і з генералом Міллі, і з генералом Будановим. Чому? Тому що так, дійсно, після відносно сухого періоду погоди, який зараз ми маємо, восени все ж таки об'єктивно має бути період так званої осінньої розпутиці, коли земля розм'якне і це ускладнить переміщення техніки. Ну і, власне, я вам скажу так, що не дуже приємно вести бойові дії, якщо ллє дощ, і треба розуміти, що люди залишаються людьми в любому випадку. Але давайте не забувати ще одне, що після такої осінньої ситуації настає зима, коли морози вже можуть скувати землю, що значно полегшує діяльність військ як в обороні, так і в наступі. Тому тут правий генерал Буданов, який каже, що не обов'язково має зупинитися на наступ України, не контрнаступ, наступ України, і ми перейдемо до якоїсь там оборони. Це може бути, тому що перерва або пауза у веденні наступальних дій має бути обов'язковою, тому що потрібно доукомплектувати війська, забезпечити їх всім необхідним, провести певну ротацію сил та засобів. На це потрібний час, і, відповідно, вже як ефективно цей час буде використаний, і будемо вже дивитися, як розвивається ситуація на лінії фронту. Тому, підсумовуючи, праві обидва генерали, є і певні погодні фактори, але ці погодні фактори мають як негативні наслідки, так і позитивні наслідки.
А якщо, ну от, знову ж таки, ці погодні фактори можуть нівелювати, там, наприклад, швидке надання далекобійних ракет і авіації?
Ні, абсолютно.
Чому?
Вони жодним чином не пов'язані, тому що постачання далекобійних ракет і авіації – це, скажімо так, задача логістична, і вона не прив'язується до погодних умов, тому що вона здійснюється по логістичним комунікаціям, ну, які, вибачте, являються шосейними дорогами.
і вони не залежать від погодних умов в принципі. Верніше, можуть бути, але це, знаєте, малоймовірний випадок, коли там якась сніжна буря, чи там якийсь ураган, чи або інші природні лиха можуть стати на заваді на певний період часу, але є таке поняття, як маневр силами та засобами логістики, просто використовується інший маршрут, тому це жодним чином не впливає на забезпечення нас або передачу нам далекобійних ракет та авіації.
Вчора багато заяв зробив кремлівський диктатор. Одна із них стосувалася того, що от, типу, до переговорного процесу Росія нібито й готова, але Збройні сили України продовжують контрнаступ, і тут якби західні партнери на це якось повпливали, да, то, можливо, цей би процес почався. Це перше. А по-друге, оці почали лунати погрози щодо атак українських атомних електростанцій. Це що було?
Ну, це в першому випадку це маніпуляція, тому що український наступ, ну, жодним чином не може бути фактором того, що якась із сторін не готова до переговорів. Українські позиції були дуже чітко окреслені. Переговори можуть початися тільки після повного виводу російських військ зо всіх окупованих територій, встановлення кордонів 91-го року. Україна про це сказала, і Росія просто може виконати, і переговори почнуться вже наступного дня. Ці переговори будуть проводитися з метою визначення обсягів контрибуцій та репарацій та відшкодування тих збитків. Я розумію, що ці збитки повністю відшкодувати неможливо, але притягнути до відповідальності військових злочинців щонайменше це так само є задача, в тому числі переговорного процесу. Ніхто не говорить, що ми підемо там окуповувати Москву, і тому абсолютно логічним є після завершення справи визволення наших територій проведення певних переговорів для досягнення якихось результатів. Ми ці результати бачимо, і саме Збройні сили роблять все можливе для того, щоб переговори велися саме з позицій сили, тобто з позицій тих, які забезпечують перемогу Україні і виконання всіх, до речі, міжнародних угод, що було і підтверджено підсумками саміту G20. Тому тут не йдеться про те, що Україна не готова. Україна завжди готова до переговорів. І наші вихідні точки до тих переговорів окреслені. Тобто це в руках Росії, як то кажуть, перейти до переговорного процесу і зробити все можливе, щоб він почався вчасно. Заради збереження життя тих самих російських солдатів, які гинуть зараз сотнями на лінії фронту.
А стосовно АЕС,
Тому, а стосовно АЕС, це, вибачте, ми періодично бачимо такі сплески ядерного шантажу. То це стосувалося Запорізької атомної, то Південноукраїнської атомної. Тобто противник маніпулює такими фактами, намагається залякати. Це вже і про шантаж, це вже про ядерний терор. Причому залякування не тільки українців, а залякування і європейської, щонайменше європейської спільноти щодо загрози інцидентів, пов'язаних з ядерною енергетикою, з ядерними об'єктами. Це було, це є і, на жаль, це буде в подальшому, тому що у противника залишилося не дуже багато, і, як вони думають, інструментів впливу для того, щоб продовжувати залякування як українців, так і всього цивілізованого світу. Тому не дивуємося, робимо все можливе, щоб убезпечити ті ядерні об'єкти, і цьому приділяється дуже велика увага. Ну і ми продовжуємо свою справу.
десь ще наприкінці серпня чи всередині серпня Центр протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони, та й навіть на рівні Міністерства оборони були такі заяви про те, що ворог посилить восени інформаційну свою кампанію для того, щоб підірвати довіру всередині українського суспільства і тези, якими будуть російські спецслужби жонглювати в цьому сенсі, це ось зменшення західної допомоги. Ну, так чи інакше, відкриваємо стрічку, так, новинну, і такі повідомлення все ж таки є. От як ви, знову ж таки, є офіційні повідомлення, заяви, да, наших західних партнерів, а є певна розкладка, да, там різних аналітиків чи посилання на якісь поінформовані джерела, де говориться про доцільність чи недоцільність. На вашу думку, от що зараз переважає в інформаційному просторі, ну, якщо мова про такі повідомлення, і яка реальна картина, і на що пересічному глядачу спиратися для того, щоб розуміти, а що із західною підтримкою, реально яка справа?
Ну, знаєте, треба розуміти, що є такий добрий український вислів: поки правда штани одіне, брехня три рази кругом села обіжить. І виходячи з того, противник будує свою інформаційну пропагандистську кампанію, намагаючись просто провести масовану інформаційну атаку з застосуванням всього спектра чуток, напівчуток, якоїсь там викривленої інформації і так далі, і тому подібне. Ну, що можна порадити нашим слухачам, це просто брати калькулятор і робити порівняльний аналіз того, що надалося і що надається на сьогоднішній день. І тут дуже яскравими прикладами є і надання нам допомоги з боку Сполучених Штатів, з боку Данії та інших країн. Тобто я не чув жодного посилання або вислову наших західних союзників, які казали, що вони будуть зменшувати військову допомогу Україні. Натомість всі вони одноголосно підкреслюють, що Україні буде надаватися допомога до її повної перемоги. І та кількість ресурсів, яка передається, та кількість озброєння, яка передається, є яскравим свідченням саме такого процесу. За деякими підрахунками, ми повністю відновили всю втрачену техніку, яка була знищена на полях боїв в ході наступальної операції. Хіба це не допомога, хіба це не впинна підтримка саме Сил оборони України у справі визволення території? А противник завжди використовує і буде використовувати трюки інформаційно-пропагандистських операцій для того, щоб внести розбрат і посіяти сумніви в головах українців та й всієї світової спільноти. Вони в цьому майстри, але, знаєте, за цими повідомленнями не є фактів і, як казав Іван Франко, нам своє робить. Тому ми і робимо своє, ми взаємодіємо з союзниками, ми розширюємо спектр того озброєння, бойової техніки та всього, що може служити справі перемоги у нашій взаємодії з противниками і з нашій взаємодії з нашими союзниками. Ну і невдовзі ми будемо бачити чергову зустріч Рамштайна, де буде вже новий міністр оборони. Подивимося, яка ситуація буде там. Але треба розуміти, що до складу Рамштайна на сьогоднішній день входять більше 50 держав. І фактично це є антипутінська коаліція, якщо говорити правдиво, за єдиним виключенням підрозділи цих держав не беруть участь у бойових діях. А так ми отримуємо практично весь спектр допомоги, який був погоджений на сьогоднішній момент, і говорити про зменшення її, є потаканням російській пропаганді.
Пане Сергію, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму, пояснити усе це нашим глядачам. Завжди раді бачити вас на каналі Сейчас. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Всього найкращого, до побачення.
Військовий аналітик, полковник запасу Збройних сил Сергій Грабський був разом із нами у цій порі. Щиро дякую наших глядачів. Традиційно закликаю підтримати це відео своїм лайком, коментарем. Маєте питання, так само залишайте, будемо обов'язково їх розглядати.